Сьогодні до мене прийшли клієнти, які постраждали від фірми полномоцника. Що я хочу сказати? Мені дуже їх жаль, тому що вони витратили гроші, а саме основне — час. Вони півтора року чекали на визвання на відбитки, і полномоцник назвав неправильну дату, обманув їх, підробив документ з уженду, і люди залишились фактично нелегально, тому що пропустили строк і справу можуть закрити з дня на день. Моя фірма займається реанімуванням цієї справи, але шанси 50 на 50, справа дуже складна, і мені дуже жаль, що так склалося. Тому, як ви приходите до будь-якої фірми, підписуйте договір, читайте відгуки, рекомендації, вимагайте чек оплату. Це дуже важливо для того, щоб потім мати докази, що ви зверталися саме до цієї фірми, тому що не всі люди, не всі фірми видають чеки і видають договори. В моєму випадку, моїх клієнтів, їм не давали жодних договорів. Бажаю всім удачі, швидкої легалізації і надійних співпраць. Якщо вам потрібна перевірена, чесна і легальна фірма, PRAVO VITA саме така.